Так, всім привіт! Знімаю дозер, друга модель, це 1200 Вт. Передня вілка у нас газомасляна, є великий ліхтар, дуже велике цифрове табло, воно повністю у нас іде ледовське, тобто без механічних етіх. Сідушка відкидного типу, є автомат вимикання. В комплекті йде також зарядний пристрій для акумуляторів. Це у нас іде спайка на 60 вольт. Акумулятори у нас тут встановлені під кабіною. Борти ставляться вже у клієнта, тобто це просто на петлі скручуєте, і у вас виходить кузов. Кузов тут 1,50 м на метр на метр і 33 см зашитої частини по висоті. Посадка у нас іде на двох. Є стоянкове гальмо. Ось. І з цієї сторони у нас редуктор, зменшувач ходу. Все є. Кому цікаво, 1850 доларів такий з доставочкою по всій Україні.